Ще раз, яке у вас питання?
Ще раз повторюю, згідно витягу з Є Р Д Р, який ви тримаєте в руках, я по цьому витягу заявник і потерпілий.
Так.
Хочу подати клопотання від...
Ну, з витягу не вбачається, що ви потерпіли, вбачається просто, що ви заявник.
Ну, я вам, я вам доповідаю, що я згідно, згідно, згідно цієї справи, я заявник і потерпілий.
Ну, давайте так, по, су, сухо, сухо по документам.
Хочу подати клопотання.
Яке?
Клопотання не можу подати, тому що дізнавачі мені повідомляють, що ви не передали за двадцять днів, в...
Ви це хто?
прокуратура ваша, ну, хто б відкривав, он Шиндрик, не, не передала справу їм для розслідування. Тільки що п'ять хвилин назад мені повідомили дізнавачі.
Ну, пишіться в письмовому вигляді, ми приймемо у вас заяву.
Начальник діз... Ні, я вам в усному вигляді повідомляю це.
Ну, зачекайте, у нас е- документи обіг письмовий.
Що?
Будь ласка, сідайте, викладайте письмово документи.
Давайте, давайте, хто, хто ви ще, ще раз представтесь, будь ласка.
Доку- документи е- сідайте, записуйте заяву, вона у вас буде прийнята.
Представтесь, будь ласка.
Ми її розглянемо.
Будь ласка, будь ласка, представтеся.
Всього доброго.
Будь ласка, представтеся. Куди ви пішли? Шановний! Шановний! Оце то прокуратура. Оце так прокуратура. Це хто в нас був? Кулініч, як звати його? Ну, я не можу його знайти. Дмитро Юрійович, да? Угу, хорошо.